Тут такої історії ще не було і, і може і не буде. Я тут вже десять років.
Ні зсередини, ні зовні нічого не говорить про великі статки господаря цієї оселі. Закарпатець за походженням, а нині громадянин Америки пан Георг півстоліття прожив у Сполучених Штатах. Останні ж десять років мешкає на малій батьківщині у селі Ставному Великоберезнянського району. Про його вісімдесятидворічний вік засвідчує паспорт, а про заможність та гроші, які вкрали з сейфу, розповідають селяни і працівники пошти.
І отримує пенсію у валюті, то спокійно може такі гроші мати, а постійно його вдома не є. Та й хтось за то знав, хтось то вкрав.
Втомлені судовими позовами та гірким досвідом, що кожне слово може бути використане проти них у тому ж таки суді, односельці переважно помовкують про заморського сусіда. Із розмов не на камеру стає зрозуміло, у селі самітник нажив недоброї слави.
Не на камеру сказати. Там ходять такі дівчата, що по шістнадцять, по вісімнадцять.
Я далеко від нього живу. Він онде живе, я онде живу, що я знав за нього, що варті.
<laughs> Я не знаю, я не.
Аби не спокушати односільчан, вибирав готівку з картки невеликими сумами, скільки потребував на життя.
Я не маю пенсію, соціальне забезпечення. Я маю мінімальну зарплату, тому що я скоріше виїхав. Але я укладав перед тим.
Коли ж наважився придбати помешкання у сусідній Угорщині, зняв кругленьку суму.
дев'ятдесят чотири тисячі доларів. Я вже хату вибрав там. Я вже вибрав хату там.
Але переїхати у новому році до нового помешкання не судилося.
Дві хати були.
Дідусь міркує, скориставшись, що нікого немає вдома, крім миролюбивого собаки Мішки, зловмисники спершу викрали ключа, а потім відімкнули сейф. Щоб приховати сліди, металевий сховок підпалили.
Я як тут подивився, вони вибрали те, що погоріло, а гроші тут були, вибрали з гори і з долини. То я знаю, чия то робота.
У скоєному підозрює племінника та його товариша.
А тільки племянник мій знав, тому що я тут тримав ключі.
А покажіть.
То то, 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 то.
Після різких звинувачень з боку дядька і скарг до міліції племінник перестав спілкуватися з іноземним родичем.
А, а до того я три ключі мав. Так? А, а два ключі такі о.
Божиться, долари не брав.
Я гроші навіть, я ці гроші навіть не бачив нічого. Мені кажеться, що він сам це все кіно зробив.
Від грошей відхрещується і приятель Іларіона.
Вони кажуть, у діда гроші вкрали. І дідо мені сказав, що я в тому участвую. Я в тому взагалі не участвував, бо мене вдома не було. Я був у Ужгороді, ходив там по роботі собі.
Зізнається, про майже вісімсот тисяч гривень може лише мріяти.
Собі дом построїв, машину купив.
Долари давно знайшли і поділили між собою, жартують правоохоронці не на камеру. Офіційно ж цю справу коментують скромно. Як розповіли у прес-службі обласного ем ве ес, квитанції з банку підтверджують, що американець знімав велику суму грошей.
Окрім пошуку вкраденого, слідчі Великоберезнянського райвідділку також перевірятимуть, звідки у чоловіка таке багатство. Походження грошей мільйонер із закарпатських нетрів пояснює просто.
Електронично посилаються гроші з одного банку до другого.
А хто пересилав?
З мого банку, на мою вимогу, через е, у Перечинку Комісвербанк.
Сам за гроші не переймається, переконаний, вкрадене поверне держава Україна. А як ні, шукатиме справедливості у суді. В українському чи міжнародному обкрадений не уточнив.